Слава Богу! Брати і сестри, всі, хто зібралися в цьому місці, в цей час. Сьогодні ми згадуємо Різдво Христове, і брати переді мною проповідували. Я прочитаю до свята, написано такий текст Євангелія від Матвія, перший розділ, 21 вірш. «І вона вродить сина, ти ж даси йому імення Ісус, бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів». Ось так. З чим пов'язано Різдво Христове? Із спасінням людей Його від їхніх гріхів. Є люди Його. І їх потрібно спасати. Нас потрібно спасати. І народився для цього Ісус Христос. Ісус, Його ім'я означає Спаситель. І від тих гріхів треба спасати. Чому? Тому що настільки міцно людина може прив'язатися до гріха. Багато в пророків написано, ми бачимо це і в житті Ісуса Христа, як люди були сильно прив'язані до гріха. Я зараз відкрив книгу пророка Осії, там написано, настільки прихилився до ідолів, до бовванів Єфрем, що каже, навіть залиш його. Так людина може прикипіти. Настільки, каже, котел, і в нього навіть можна багато щолоку додавати, щоб відмити, і каже, все одно не відмиється. Але я хочу сьогодні говорити на таку тему про смак яйцевого білка. Ось так ми поговоримо. Книга Йова, 6 розділ, 6 вірш. Дуже просто. Йова 6:6. Чи без солі їдять несмачне? Чи є смак у білкові яйця? Подивився декілька перекладів. В перекладі Турконяка написано про сік портулака. Такий рослина, така трав'яниста. Є в неї сік, і, певно, він ніякого смаку не має. Дуже корисний. Дивився, багато речовин поживних, амінокислоти і все подібне. Ну, певно, смаку немає. І дещо там в картинках натрапив на сік алоє. Подивився, 330 мл, 1000 гривень баночка.
Але треба якось прихилити людське серце, щоби, скуштували люди. І властивості там пишуть, ось такі-такі властивості, так добре, і покращується імунітет, і повнота може спадати, і кров гарно циркулює. І я так думаю, скільки корисних речовин, скільки багато всіляких соків, зіль всяких, все, що може споживати людина. І якби так всі ті властивості справді настільки впливали на організм людини, то всі б ходили здорові. Але чомусь лікарні сьогодні переповнені. І багато, брат Вася перед мною проповідав, він лікар, він може сказати, скільки хвороб людини пов'язано з травленням, із їжею. Дуже багато відсотків. І бачимо, чи без солі їдять несмачне, чи є смак у білкові яйця. Це Йов так питається. І це таке риторичне таке питання. Більшість людей відповість на це ні. Діти нас зараз дещо залишили, але є ще діти, я бачу, матері годують їх яєчнею зранку. І що наші діти їдять? Жовток, певне. Ні, жовток щось не дуже хочуть. Їдять білок. Який же ж там смак? Йов каже, який смак там? Ну, діти їдять, значить їм добре. Що добре нам? Чим смакуємо ми в нашому житті? До чого нахилене наше серце? Що ми вподобали? До чого так швидко намагаємося іти? Ну, наприклад, зібрання закінчилось. В нас є їжа тілесна, яку ми споживаємо. Ми вибираємо. Вчора по супермаркету ходив, ось те покладу собі до кошика, наступне покладу, і ще, о, мені ще це треба, і це покладу. Інша людина, дивлюсь, зовсім інші товари кладе собі. В кожного свій смак. І те, що тобі смакує, іншому може бути не дуже смачним, навіть і більше, да? Але коли дитину треба переконати, що з'їсти щось несмачне, кажуть, їж, це корисне. Це дуже корисна річ. Якби всі, хто їдять, там кажуть, плавати будуть добре. Або гарний колір буде на шкірі, або волосся буде міцне. Їж, дитино, тільки їж це. Я знаю, що так дитину переконують, якщо ти це з'їсиш, я тобі можу дати планшет.
Тільки з'їж. І ще давай 5 ложечок з'їж. І що нам, як нас треба переконати, що Боже Слово смачне? Як нас переконати, що багато нашого часу проводження не є чимось корисним для нашого духовного чоловіка? Що потрібно нам зробити? Як нам того кілка на голові затисати? Дивіться, цукерки, вони не дуже корисні. Але діти щось їдять їх. Треба відганяти інколи. Скільки можна? Ти вже 5 цукерків з'їв чи з'їла. Це те, що побачили, кажуть брати. Але ж так, нещодавно після подарунків на Різдво донечка так гарно так підійшла до цього питання і всі бумажечки в ту саму коробочку заховала, гарно так накрила. Нема ні в смітті бумажечок. А вже всі, те, що було всередині бумажки, вже в серці, в шлунку. <laughs> Ну да, і <laughs> перше в серці, в шлунку вже. Вже там, вже насолодилася. І Бог так створив людину, в неї є смак. Вона відчуває смак. Я дивлюся, книга Приповісті, 27 розділ, 7 вірш, написано так: «Сита душа топче і мед щільниковий, а душі голодній, голодній душі все гірке, то солодке». Ось так може відноситися сита душа навіть до меду. Мед теж різний є. Ми навіть перебираємо і серед меду, мені треба з акації або різнотрав'я, або різні меди. Да? Ми вже навіть серед меду вибираємо. І написано «сита душа». Чим ми вже наситилися? Каже апостол Павло до церкви, якщо не помиляюсь, в Коринті, ви вже приситились, ви вже почали царювати. О, якби ви насправді царювали. Чим так насититись може людина, що може топтати цей мед? Книга Приповістей, ми теж відкриємо 23 розділ, з 31 вірша. Написано так: «Не дивись на вино, як воно рум'яніє, як виблискує в келіху, і рівненько лється. Кінець його буде кусати, як гад, і вжалить, немов та гадюка.
Дуже велика боротьба із залежністю від алкоголю в нашій країні. Багато треба реабілітувати людей, відновлювати їхній організм десь. Це психологічна така, кажуть, навіть хвороба. Але ми знаємо, що це гріховна залежність. Це те, з чим люди борються. І можуть себе так привчити до того. Каже, не дивись на вино. Бог бореться навіть з поглядом. Бог хоче, направ свій зір не туди. Дивись на те, що має добру кінцівку. Тут саме наголос іде на кінці, на наслідках. Хай Бог відкриває наші духовні очі, хай ми бачимо, що нашій духовній людині корисно є. Чим ми можемо зростати, правильно розвиватися, наш духовний чоловік, щоб розвивався правильно, щоб були ми міцні. Не дивись на нього, на все, що буде шкодити, те, що далі, каже, кінець його буде кусати. Ніхто не, знаєте, на рекламах ніде не є зображена, вірніше, ніде в коробці, в якомусь товарі гадюка не сидить і не написано «Добра гадюка, гарно кусає, придбай». Нема такої реклами. Але ж є гарні вина з такими пробками. І людина ходить, дивиться, таке хочу або таке. Та ж воно вкусить тебе, так в Божому Слові написано. Дивімось на наслідки. Можливо, вже когось покусала. Бог може зцілити. Бог добрий. Бог може взагалі змінити внутрішнє єство людини. Можливо, вже з роками покусана людина тією гадюкою вина. Бог може всі ті покуси, все зцілити може Господь, бо Він є добрий Бог. Бог може настільки дати нове життя. Старе може минути, і буде все нове з Богом. Далі книга пророка Єремії, другий розділ з 24 вірша. Господь через пророка звертається до свого народу, вибраного. Написано так: «Ти, як дика ослиця, яка до пустині привикла, що вітер втягає в жадання своєї душі. Хто заверне її в час її похотливості?
Кілька думок. Дика ослиця. Вона з погляду людей є дика. Чому? Тому що в них своя атмосфера, своє життя, те, що триває в їхньому домі або за межами їхнього дому. Кажуть, є домашні, да, а є дикі тварини. До домашньої тварини, я пам'ятаю, підходиш, можеш ланцюжок надіти на шию, і нічого тобі собі в кориті стоїть, їсть, не чіпає тебе рогами, може хвостом трішки. Але ж питання, це домашня тварина, вона звикла вже до того, до таких обставин. А дика, до неї навіть підійти близько не зможеш. І каже, ти як дика та ослиця, яка до пустині привикла. Вже настільки, що можна зробити з привичкою, з звичкою, що можна Богові вдіяти з звичкою? Тільки зцілити, тільки дати скуштувати і побачити, який добрий Господь. І коли людина спробує, ми зараз про людей говоримо, коли людина скуштує, коли людина побачить, що справжнє життя є в Бозі, справжня насолода є в Його Слові, наслідки від Його Слова є добрими, вони довготи днів додають, вони можуть навіть тіло вздоровляти. Наслідки від перебування в Божому Слові, в Святому Писанні. І дивіться, так написано, хто заверне її в час її похотливості. Ви колись пробували завертати людину в час її похотливості? Це дуже важко, досить неможливо навіть. Але хай Бог допоможе нахиляти наше серце до слухання. Не будемо когось завертати. Нахиляймо себе, працюймо над собою, шукаймо вподобання в Божому Слові. І тоді, якщо Бог дозволить, і когось зможемо завернути. Як написано, Він багатьох наверне до правди. Чому? Тому що його буде серце знаходити вподобання в Божому Слові. Є сотні місць Писання, сотні місць, там, де написано, що вподобання Божої людини є в Божому Слові. Читаємо Псалтир, 118-й псалом, 103 вірш.
Яке то солодке слово твоє для мого піднебіння, солодше від меду воно моїм устам. І ми так читаємо, якщо хтось ще не бачить тої солодості, якщо хтось комусь це, здається, добре написано, а я не відчуваю тої солодості. Можливо, ми, як та ослиця, до чогось іншого звикли. З звичкою важко боротися. Але Бог дає справжню насолоду. Коли приходить Бог, то Його Слово може змінюватися. Вірніше, наш погляд може змінюватися на Боже Слово. Наші цінності будуть змінюватися, коли приходить Дух Святий під час нашого перебування в Божому Слові. І написано, воно солодке для мого піднебіння, солодше від меду воно моїм устам. Тому що Бог дає цю насолоду, найкращу. Та насолода буде дбати за кінцівку нашого життя, за все наше життя. Хай Бог допоможе нам і благословить нас. В Євангелії від Івана написано так, Ісус Христос сказав: «Хто питиме воду, що я дам йому, прагнути не буде повік, бо вода, що я йому дам, стане в нім джерелом тієї води, що тече в життя вічне». Це так Господь Ісус навчав людей і казав, що в мене є вода. Та людина, з якою спілкувався Ісус, це була самаритянка. І вона всього спробувала в своєму житті. Першого чоловіка спробувала. Може, їй не дуже сподобався. Потім другий, третій, четвертий чоловік, п'ятий чоловік. І навіть шість. Але той, хто шостий, не був її чоловіком. Скільки ще треба людині пробувати в житті? Скільки ще треба людині куштувати? Коли вже до людини може дійти розуміння, що є в нього, в Бога Святого, жива вода, яка стане джерелом, і потім людина не буде прагнути. Людина буде отримувати насолоду і втілення своєї спраги в його Божій живій воді. Хай Бог нас благословить, хай допоможе нам цінувати Його водою. І ще думка Євангелія від Луки, 6 розділ, 12 вірш. «І сталося, що часу того він вийшов на гору молитися і перебув цілу ніч на молитві до Бога.
А коли настав день, покликав він учнів своїх і обрав із них 12. І ми бачимо, як відбувалося життя Ісуса Христа на землі. Ми можемо захоплюватися, казати: Господи, та ж це цілу ніч ти провів. Боже, ти цілу ніч провів в молитві до Бога. Для нас це приклад, а для нього це було його життя. Ми можемо казати: Господи, та це ж не просто, треба собі десь подушку під коліна взяти, десь треба спертися на щось, якось, може якогось мішка покласти, щоб непогано так для тіла. І тоді вже можна десь розмірковувати. А він в молитві до Бога проводив цю ніч. Знає Господь, скільки ночей я провів непотрібних в моєму житті, коли цінував чимось іншим. Таке воно для мене було солодке. Але знає Бог, що як спасати людей своїх від своїх гріхів, від їхніх гріхів. Знає Він, Він для того народився в цей світ, щоби наші смаки помінялися, щоби смак ми знаходили не в білкові яйця, а в Його Слові Святому. Хай Бог благословить нас усіх, наші душі, звичками нашими бореться. Не привчаймо себе до того, до чого не потрібно привчати, щоб потім не було тих наслідків, щоб не кусала та гадина нас. Хай Бог допоможе нам, хай Бог благословить рясно усіх, а йому слава за це. Амінь.